Найпоширеніше питання у вагітних напередодні пологів. Перше. Як скоро я буду народжувати? На жаль, на УЗД ми не можемо визначити, коли саме у вас відбудуться пологи. Ну, принаймні, поки що не знайшли таких ультразвукових маркерів, що можуть це передбачити. Довжина <laughs> шийки матки після 36 тижнів точно вже це не працює, тому що буває зовсім коротка шийка матки, а жінка може ходити і 2, і 3 тижні. Друге питання: чи не обмотаний плід пуповиною? Ми можемо сказати з цього приводу тільки на момент обстеження, тому що дитинка може обертатися навколо своєї осі, і, наприклад, якщо сьогодні не замотана, то може буквально через день, а може навіть і ввечері дитинка обернутися навколо осі і замотатися пуповиною. І так само може розмотатися. Тобто інформацію, вона є актуальною інформація тільки на момент обстеження. Третє. Менше відчуваю рухи плода. Так, напередодні пологів вже плід доволі великий, займає більшість вже порожнини матки, вже менше фізіологічно стає навколоплідної рідини, і дитинці вже просто немає місця доволі активно рухатися. Але якщо вже рухається, то здебільшого це дуже відчувається, і деяким жінкам навіть це боляче. Тобто це є нормально, особливо якщо ви зробили УЗД, впевнилися, що там все добре, зробили КТГ і там все добре, то хвилюватися не треба.